Від всього студентства Дніпра ми вручаємо кращій ТРО Україні. 128 ТРО. Автомобіль для ЗСУ! Друзі, оплески! Ну, гріємося! Отак!
Вже незабаром ця автівка опиниться на фронті, де допомагатиме нашим захисникам ще ефективніше боротися з ворогом. Для її придбання об'єднались студенти з 9 вишів Дніпра.
Дуже рад, що наше покоління молоді розуміє, що у нас, який стан в країні, і що вони активно допомагають. Ця автівка для нас дуже буде приємно. Ще й мені сподобалися номери ТРО. <laughs> Совпало. Ну, автівка дійсно нам дуже потрібна, тому що у нас з логістикою це розходний матеріал.
Купили авто на кошти зі студентської весни. Це змагання між вишами міста. Цьогоріч воно було присвячене волонтерському руху, і переможці відмовились від призового фонду та спрямували ці гроші на допомогу фронту.
Нарешті вона придбана, вона перефарбована, їй проведено технічний огляд, і вона сьогодні передається військовим 128-ї бригади і поїде виконувати свої завдання на Бердянському напрямку. В нас багато волонтерських ініціатив, доволі активна молодь у місті, але саме придбання автівки – це вперше. І ми маємо надію, що це така стане добра традиція, і ми будемо тільки масштабуватися.
Разом з автівкою передали гуму для іншої бойової машини, окопні свічки, маскувальні сітки, повербанки, солодощі та обереги.
Все для ТРО Дніпра, бо ТРО Дніпра найкраще у світі військові. І захищають нас, це дуже круто. 128, дякуємо.